Всім привіт! Сьогодні приготуємо БЗК. Для тих, хто не знає, що це таке, розповідаю. БЗК – це білково-заварний крем, який використовують для тортиків, піроженок різних, для прикрашання капкейків, для начинки еклерів та для приготування домашнього зефіру. Виходить дуже смачний. Можна використовувати відразу, а можна зберігати в холодильнику до 2 тижнів під плівочкою. Для приготування на кухні обов'язково у вас повинні бути кухонні ваги будь-які та термометр зі щупом. У мене ось такий звичайний китайський. Показує все правильно. Я вже все зважила, тому поки що забираю, щоб не заважало нам. Беремо 170 грам білку, 360 грам цукру, 100 мл води та 2,5 грами лимонної кислоти. Цукор та воду з'єднуємо в кастрюльки і ставимо на плиту. Лимонну кислоту не додаю спочатку, ми її додамо в кінці. Перемішуємо і ставимо на плиту. Вмикаємо плиту і починаємо взбивати наші білки. Білки взбиваю вже 5 хвилин. Ось така пишна піна. Сироп закипів. Ми нічого тут не перемішуємо, нічого у нас не пригорить. Показую. Ось міленькі бульбашки, закипів. Далі нам потрібно ввімкнути термометр і поставити, щоб бачити температуру. Потрібно довести до температури 124-125 градусів. Коли така буде температура, значить все готово. Ось так це виглядає. Чекаємо температуру і взбиваємо далі. Зручно, якщо вам хтось допоможе. У кого, так як в мене немає планетарного міксера, самому не дуже зручно це робити. Тому кликайте когось з домашніх на допомогу. Все, 126 навіть, вимикаємо плиту і додаємо лимонну кислоту. Перемішуємо.
Білки вже готові. Вони почали намотуватися на вінчики, розлітатися по краях. Вливаємо в наші білки дуже тонесенькою струйкою. Нікуди не спішимо, дуже помалесенько вливаємо. Ось так виглядають білки, як хмаринка. Вливаємо. Нічого не пришвидшую, щоб було видно, що вливаю дуже повільно. Чим повільніше, тим краще. І вливаємо не по стіночці, а між стінкою і вінчиками. Якщо будете вливати дуже швидко, ваша маса білкова осяде в результаті. Самому робити це дуже важко, дуже незручно. Тому обов'язково заздалегідь кликайте когось на допомогу. Якщо багато налили, перемішайте, потім далі продовжуйте лити.
Мені допомагає сьогодні доня. Їй важко, вона вже заморилася, тому далі вже я сама. Ось так потрішки, потрішки маса збільшується в об'ємі. Ще трішки залишилося. Головне не поспішати. Якщо у вас планетарний міксер, звичайно, набагато швидше це все буде і зручніше вам. Але все одно наливайте потрішечки, дуже тоненькою струєчкою. Все, ми нічого не вишкрібаємо. Все вмішуємо. Забираємо зі стіночок обов'язково. І все до однорідності добре взбиваємо. Маса буде готова, коли будуть такі пустоти, пещерки, їх ще називають. І коли вся білкова маса буде у вас залишатися вся в вінчику. В мене поки що цього результату немає, тому я взбиваю далі. На великій швидкості. Ще декілька хвилин повзбиваю і покажу, що вийшло. Ось маса починає вже підійматися мені на вінчики. Стає така густа, плотна. З'являються вже пустоти. Ось там вже їх видно. Старайтеся рівномірно взбивати зі всіх сторін.
Перевіряємо. Ось бачите, вся маса залишається в вінчиках, нікуди не відпадає. Наша БЗК готова. Можна вже відразу прикрашати різні тортики, робити гарні квіточки. Дуже добре підходить також для тих, хто тренується робити квіти з зефіру. Тренуйтесь спочатку на БЗК, а потім робіть з нього зефір. Це дуже зручно. Хотіла ще вам показати, яка вага БЗК виходить. Беремо ваги і зважуємо пів кілограма. Моя мисочка важить 300 грам, а разом з БЗК 800. Тому готового БЗК виходить 500 грам. Ось так. Пока-пока.